Про святкові події і не тільки двадцять четвертого серпня настав час дізнатися. Я вітаю вас із Днем Незалежності України. Сьогодні у випуску дивіться про таке. двадцять першу річницю Дня Незалежності України відзначають в області. Закарпатці святкують. Молебень на честь незалежності України у Хрестовоздвиженському кафедральному соборі молились за Україну. Свято державної символіки. Столиця Карпатської України святкує незалежність. Останній прихисток закрито. Одиноких та непрацездатних громадян Міжгірщини позбавили сиротинця. Добудувати садочок нема за що. Через політичні ігри на реконструкцію Д Н З затримують кошти. Дорога власними силами. За власні кошти ужгородці відремонтували дорогу. Парад вишиванок. Дошкільнята дивували. сімсот тридцять перша річниця – День найзахіднішого міста країни. Цьогоріч відзначається вже двадцять перша річниця від ухвалення Верховною Радою У Р С Р акту проголошення незалежності України. А власне свято було встановлено парламентом двадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, вже після проведення референдуму, котрий підтвердив правочинність документу про державну самостійність України. Традиційно в цей день відбуваються офіційні урочистості та масові народні гуляння. двадцять четвертого серпня – офіційний вихідний день. Люди збираються разом та святкують. Відзначили двадцять першу річницю Дня Незалежності України і в Мукачеві. Одягнувши вишиванки та озброївшись українськими символами, в центрі міста влаштували святкову програму. Разом зі всіма святкували і наші кореспонденти.
Сьогодні незалежна Україна святкує свій двадцять перший день народження. З цього приводу мукачівці вбрали святкові вишиванки та вийшли прогулятися центральною площею міста. На кожному дні народження прийнято говорити побажання. Запитали і ми, що громадяни побажали незалежній Україні.
Вы знаете, в двадцать первый э, год рождения нашей Украине я желаю самостоятельно уже ходить своими ногами.
Процветания. Я желаю нашей Украине процветания. Чтобы все было на высшем уровне.
Щоб я побажала Україні, дійсно, щоб наша Україна процвітала.
Ми бажаємо їй, перш за все, щоб народ жив у мирі, у здоров'ї, щоб наша країна в кінці кінців одержала ту незалежність, яку боролися наші пращури ще.
Крім самих мукачівців, на площу Миру День Незалежності відзначав і хор «Відгомін» разом з Союзом українок та міськрайонним товариством «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Вони оспівували історію України в піснях.
Власне, піснями та в національних вбраннях ці колективи відзначають День Незалежності вперше. Втім, кажуть, дуже ретельно готувалися та з нетерпінням чекали на це свято.
Для нас всіх нас це свято дуже-дуже вагоме. В нашому колективі співають люди, які пережили Голодомор, які пережили дуже багато різних тюрем. І тому для них свобода – це є святе слово. І тому ми так трепетно чекали цього свята, чекали цього виступу, готувалися.
День Незалежності – день народження країни. Це головне свято, яке шанує кожен свідомий громадянин.
Молебень за Україну. До Дня Незалежності у греко-католицькому соборі в Ужгороді відбувся урочистий молебень за Україну. Прихожани прийшли на службу у національних строях, аби показати, що сьогоднішнє свято для них найважливіше з усіх державних.
Спеціальною службою відзначили День Незалежності у греко-католицькому соборі. Люди прийшли помолитись за майбутнє України. По можливості одягли вишиване вбрання, і навіть маленькі діти у сорочках знали – сьогодні свято.
Ти знаєш, яке сьогодні свято?
День Незалежності.
Службу провели декілька священників. Співслужив їм єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії владика Мілан.
Ну, для мене це одне з основних свят після Різдва і Пасхи. Це незалежність нашої держави. Ми її чекали, люди, наш, наш народ боровся триста років за цю незалежність. Ми її чекали. Звичайно, це велике для мене свято, для моєї сім'ї.
Обов'язок кожної людини прийти помолитися за долю України.
Завітали на богослужіння й випадкові гості міста. Пані Вероніка з Харкова була приємно здивована проведеннями таких заходів, адже в її місті до символів незалежності ставляться зовсім інакше.
Это такое горе. В Харькове разрушили памятник свободной Украине, незалежной Украине. Вы, если вы слышали, высокий столб с орлом, и девочка, незаймана дівчина українська, стояла внизу. Его разрушили.
Завершилася служба благословенням єпископа для держави України та всіх її громадян.
двадцять третього серпня урочистою церемонією підняття прапора України відзначили День державного прапора і жителі міста Хуст. О десятій годині ранку у місті над Тисою лунав гімн України, який зібрав у центральній частині міста керівників Хуста, працівників міської ради, представників силових структур та звичайних громадян. Серед присутніх була і наша знімальна група.
У Хусті урочисто підняли прапор України поблизу міської ради. Почесне право підняти державний символ отримали учні.
Хустський міський голова Володимир Кащук зазначив, що саме під синьо-жовтим знаменом багато поколінь українців виборювали свободу, мріяли про свою державу, здобували славу своїй вітчизні.
Я твердо переконаний в тому, що синьо-жовтий стяг буде слугувати і нашим майбутнім прийдешнім поколінням, внукам і правнукам, і вони ще більше нас будуть гордитися за наш символ, за наш синьо-жовтий український прапор.
Завершилась церемонія покладанням квітів до пам'ятників карпатським січовикам на Замковій горі та на меморіалі Красне поле, а також до пам'ятних знаків, встановлених видатним діячам українського державотворення, борцям за свободу і незалежність України. Вже традиційно День державного прапора в Україні святкують напередодні Дня Незалежності.
Відзначили в місті над Тисою і День Незалежності. З подробицями Вікторія Василинець.
Перед початком урочистого відкриття заходу, який присвятили Дню народження України, хустян розважали патріотичними мелодіями та маршами у виконанні міського духовного оркестру. А також у фоє розгорнули тематичні виставки. Традиційно перед початком урочистих зборів пролунав гімн України. Насамперед всіх присутніх привітали керівники міста Хуст та Хустського району. Говорили про велику волю українського народу та його одвічне прагнення до незалежності. Крім того, висловили сподівання, що так буде і надалі.
Хотілося б, щоб вони не зачаровувалися. Хотілося б, щоб в ліці нас, як державних службовців, людей, які сьогодні керують в районі, в селах, в селищі, в містах Закарпаття, вірили, і я з свого боку можу сказати, що ми постараємося їх не підвести.
Про те, що для держави незалежність – це знаменна подія і про день її проголошення не можна забувати ні на мить, наголосив міський голова Хуста.
Я вважаю, що це саме велике свято, яке може бути в нашій державі, і День Незалежності це об'єднує в собі, ну, самі вищі, так би мовити, ознаки незалежності, суверенності, демократичності. І це свято, ну, я навіть не знаю на рівні держави, з яким можна ще, так би мовити, поєднати.
Почесним громадянам вручили відзнаки та грамоти від міської, районної та обласної ради. Після офіційної частини святкування продовжились концертом. Яскравих барв заходу додали місцеві відомі виконавці та гурти, ряд колективів творчої самодіяльності та й власне атмосфера, що панувала у залі.
Далі до менш святкових подій. Не до свята одиноким та непрацездатним громадянам Міжгірщини, яких позбавили останнього прихистку. Крапка в цьому розпорядження голови Міжгірської ер де а Василя Щура від тридцятого травня дві тисячі дванадцятого року про припинення діяльності Колочавського стаціонарного відділення.
Це викликало значний резонанс у суспільстві, а депутати Міжгірської райради консолідувалися і направили депутатське звернення голові Закарпатської обласної ради, в якому йшлося про виділення додаткових коштів на усунення невідповідностей, зазначених пожежною та санітарною службами. тринадцятого липня на сесії обласної ради потрібні кошти мали бути виділені.
Вже десь була надія, що завдяки підтримці обласної ради, депутатів обласної ради і буде відповідна підтримка обласної влади, що нам вдасться зберегти цей соціальний заклад. На жаль, за два дні до того, як відбулася сесія обласної ради, вже було чітко відомо, що депутати приймуть відповідні зміни, кошти будуть виділені, тому що вже були відповідні зміни і пропозиції комісії, і президія підтримала. Буквально за день за командою керівництва райдержадміністрації всіх людей було виселено.
Наразі пацієнтів, які перебували на обліку в Колочавському сиротинцю, перевели у Виноградово, а працівників залишили без заробітку. Складається враження, що заклад у Колочаві закрили не стільки через невідповідність певним пожежним та санітарним нормам, які легко усунути. Варто додати, у Виноградівському геріатричному інтернаті престарілих з Колочави розмістили на четвертому поверсі споруди, де вони опинились фактично в ізольованому режимі. Не витримавши умов транспортування та нових умов життя, у Виноградівському інтернаті за місяць померло троє людей, переселених з Колочави.
З цього напрошується висновок, що район, як районне керівництво, так і керівництво обласного управління соціального захисту, ну, ставило за мету просто цей заклад закрити і не враховувати думку як самих пацієнтів, так і думку депутатів районної ради та депутатів обласної ради.
Ще в середині дев'яностих закрили єдиний садочок у селі Ферташолмаш, що на Виноградівщині. Два роки тому місцева громада вирішила його реконструювати. Підготували документи і отримали першу частину коштів. За них змогли перекрити дах та встановити вікна. На другу частину коштів чекають з дня на день, оскільки обласна рада їх вже виділила на цей садочок. Проте, коли надійдуть гроші, наразі невідомо. Адже ігри районних депутатів, які нещодавно зірвали сесію районної ради, затримують кошти. Деталі в нашому сюжеті.
Стара будівля садочку в минулому році отримала нову покрівлю та металопластикові вікна, а всередині – чудовий євроремонт. До цього півтора десятиліття садок у селі Фертешолмаш простояв без діла і, як наслідок, був у плачевному стані.
Садик був побудований у вісімдесят п'ятому році і був зданий експлуатації в вісімдесят сьомому. В кінці дев'яностих років за відсутності коштів Садик був закритий. І, як вам казати, все зруйновано, там і вікна розбиті, все, все, все.
До ремонту садочку долучились голландські волонтери, які, попрацювавши, залишили по собі малюнок у одній із кімнат садочку. Фактично все, що зроблено всередині, силами благодійників.
Була у мене розмова з керівництвом цієї е, організації. Це було і в десятому році, і в одинадцятому році. І було заплановано, що в цьому році е, приїжджає група волонтерів з Голландії, сімнадцять чоловік. Вони приїхали, дуже файно попрацювали у нас.
Садочок розрахований на п'ятдесят дітей, але запустити його одразу не вдасться. І тут планують ввести в експлуатацію перший поверх до жовтня. Але цим планам на заваді стали політичні інтриги районних депутатів-регіоналів та їх союзників із Демократичної партії угорців, які зірвали сесію Виноградівської райради, каже голова районної ради.
Мала відбутися чергова дванадцята сесія районної ради, яка мала розглянути одні з, одне з самих важливих питань – це змін до бюджету районного, яким передбачалося винести кошти з субвенції з обласної ради на будівництво, реконструкцію об'єктів соціально-культурного призначення, а також інші соціальні виплати. Крім того, мали йти сто п'ятдесят тисяч на село Фертишолмаш на ремонт дитячого садка.
Загалом на садок вже витрачено сто шістдесят шість тисяч гривень у минулому році, і тепер є ще сто п'ятдесят тисяч, виділених обласною радою. Але поки депутати Виноградівської районної ради гратимуться у політику, діти із віддаленого села Фертишолмаш до дитсадка не ходитимуть.
Ви дивитесь новини «Час». Далі у випуску про таке. Дорога власними силами. За власні кошти ужгородці відремонтували дорогу. Парад вишиванок. Дошкільнята дивували. сімсот тридцять перша річниця – День найзахіднішого міста країни. Українські дороги визнали найгіршими у світі. Дослідження Американського інституту вивчення громадської думки імені Гелапа в різних країнах світу показало, що найбільше нарікань водіїв на автошляхи у країнах колишнього ес ер ес ер і, зокрема, в Україні. Найкращі дорожні покриття в Азії та Європі. Україна наразі опинилася практично на самому дні по задоволеності якістю доріг. Країна зайняла місце між Малі й Єменом з результатом в двадцять сім відсотків задоволених жителів і шістдесят вісім відсотків незадоволених дорожнім покриттям. Поки чиновники вирішують, люди діють. За власною ініціативою відремонтували дорогу жителі мікрорайону Доманинці в Ужгороді. Так і не дочекавшись цього від влади. Хто допоміг, хто заважав і як все відбувалося, знає наша знімальна група.
Близько двадцяти років тому почалася масштабна забудова мікрорайону Думанинці. Місцеві старожили кажуть, що нормальної дороги тут не було ніколи, а про асфальт вони навіть не мріяли. Коли шляхами почали їздити вантажівки із будівельними матеріалами, верхній шар ґрунту перетворився на суцільне болото. Восени минулого року один із місцевих жителів проявив ініціативу і розпочав акцію по збору коштів на ремонт дороги. Переконувати жителів йому довелося майже вісім місяців.
Звісно, на сьогоднішній день збирання любого роду коштів є трошки проблематичним, тому що люди бояться, що з їх знову хтось, який знайдеться аферист чи авантюрист, який ці гроші привласнить. Тому нами було прийнято рішення, в якому ми зробили публічні списки, в яких писали фамілії кожної людини, хто до цього діла долучився, їхні адреси, і також всі гроші йшли під розпис.
Результатом такої діяльності стало те, що близько сотні людей, а це майже половина жителів мікрорайону, зробили внески. Пан Віктор каже, що спочатку ніхто не вірив у його задум, а дехто навіть погрожував. Мовляв, не своєю справою займається. І з розумінням віднеслися активісти до малозабезпечених сімей. Тому в першу чергу звертались до тих, хто насправді має можливість допомогти. На питання, чому досі на абсолютну відсутність дороги ніхто не звертав уваги, чіткої відповіді можновладці не дали. Жителі мікрорайону кажуть, що восени вся їхня праця може бути зведена на нівець, адже проблеми каналізації та водовідводу залишились невирішеними.
Деколи таке впечатлення складається, що місто займається тим, що тільки продає участки і ділить будки під продажу. Промисловості нема, <laughs> місто розрушається, старий город.
Найбільше втіхи принесла нова дорога маленьким ужгородцям, адже тепер їм доступні такі прості, але бажані забави, як катання на велосипеді чи роликах.
Ми дуже всі раді, ми можемо кататися, нема вже такої пилі, є чим дихати. Нам дуже гарно тут, подобається. Якщо була б ще можливість доробити вже до кінця дороги, і було б зовсім вже добре.
Наразі ніхто із тих, хто вирішив зробити дорогу самотужки, не шкодують ні про гроші, ні про затрачені сили.
сімсот п'ятдесят метрів людського комфорту і дитячого щастя – ось справжня ціна прокладення дороги, але ще майже половина шляхів потребує ремонту.
Жителі мікрорайону сподіваються, що на них таки звернуть увагу, а доти планують облагороджувати свій мікрорайон власними силами.
За парламентською кампанією дві тисячі дванадцять в Україні будуть спостерігати близько п'ять тисяч чоловік. Це рекордна не тільки для нашої країни, а й для Європи в цілому кількість спостерігачів. Про це заявив голова комітету виборців України Олександр Черненко. Довгострокові спостерігачі ка ве у вже з травня працюють на округах. Результати їх роботи знаходять своє відображення у звітах організації. У день голосування ми плануємо залучити до роботи на ділянках не менше три тисячі спостерігачів, розповів Черненко. Голова ка ве у також нагадав, що комітет виборців здійснює спостереження за всіма загальнонаціональними та місцевими виборчими кампаніями в Україні, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Закарпатців, підозрюваних у причетності до контрабандного тунелю, суд закрив на два місяці. двадцять третього серпня Ужгородським міжрайонним судом відносно двох осіб, підозрюваних у причетності до контрабандного тунелю, обрано запобіжний захід тримання під вартою строком два місяці. Нагадаємо, двадцять першого серпня співробітники Служби безпеки України затримали двох осіб, що підозрюються у причетності до будівництва і функціонування підземного тунелю через українсько-словацький кордон у Закарпатській області. Відтак, двадцятого липня слідчий відділ У С Б У в Закарпатській області порушив кримінальну справу за фактом організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України та вчинення незаконного придбання, зберігання і транспортування з метою збуту незаконно виготовлених тютюнових виробів. Слідство цієї справи триває. Його хід прокурором області взято на особистий контроль, повідомила прес-служба прокуратури Закарпатської області. Цінують та щиро по-українськи поважають значення державних свят у сільських населених пунктах Закарпаття. Жителі сіл кажуть, ми всі єдина родина і Україна у нас одна. Остання фраза близька їм особливо, адже це ще й назва традиційного фестивалю, що відбувається напередодні Дня державного прапору та Дня незалежності України у селі Бороняво, що на Хустщині. У рамках фестивалю щорічно проходить парад вишиванок за участі найменших жителів цього куточку. Бачили парад і мої колеги.
Традиційно парад вишиванок відбувається двадцять третього серпня у Боронявському дошкільному навчальному закладі. Беруть в ньому участь малюки, а також вихователі і батьки. Усе робиться заради того, щоб виховати у підростаючого покоління любов до своєї батьківщини та її народу.
Дуже приємно, що в наших дітях виховують настоящих патріотів, як Хустщини, села Боронява, Закарпаття і майбутніх патріотів України. Було побільше таких заходів, і ми мали можливість бачити наших дітей, які будуть, я думаю, що цей день вони будуть пам'ятати дуже довго.
Відвідують дитсадок тут сто вісімдесят дітей, яких змалечку привчають шанувати національні символи та історію.
Проводимо і парад вишиванок, і конкурс родинної пісні «Україна співуча». Ви бачили, що діточки наші були всі одягнуті в вишиваночки. Ми привчаємо їх до національних традицій, виховуємо у них любов до своєї України, до великої батьківщини і до нашої маленької, до села Боронява.
Каже пані Тетяна, що вона з дітьми завжди говорить про єдність, про її велику силу, починаючи від сім'ї і закінчуючи великою родиною, Україною. На парад вишиванок гості прийшли не з порожніми руками. За свої старання діти отримали меблі та комп'ютери для навчального закладу.
Гучно відсвяткували День міста і жителі Чопа, одягнувшись у вишивані сорочки з рідними, друзями, знайомими, відзначали сімсот тридцять першу річницю міста. Святкувала із жителями Чопа День міста і наша знімальна група.
Лунає музика, атракціони, люди з повітряними кульками, намети з різноманітними дрібничками, цукрова вата. Так святкують день народження Чопа. двадцять четвертого серпня містечку виповнився сімсот тридцять один рік.
Свята у нас вже проводяться на протязі десь п'яти років, так що всі бурно, як то кажуть, гуляють.
Я знаю, що це свято нашої, нашого міста.
Посеред центра міста різноманітними композиціями зацвіли квіти. Метелики з ромашок, тюльпани на фото, деревцята з бісеру. Такий квітковий сад в дарунок Чопу підготувала школа номер два.
Это выставка честь мест, места города, места Чопа. Это наша школа номер два. Это венгерская школа. Мы решили сделать такой цветочный сад. Это с помощью детей, рукодельницы наши помогли. Ну и учителя тоже.
Чимало людей у святковий день одягли вишиванки.
Я саме одягнула вишиванку, тому що я надзвичайно люблю свою державу, я пишаюся нею, я сподіваюся, все в неї буде прекрасно. Чому в вишиваній сорочці?
Я українець.
Пригощали мешканців та гостей міста польовою кухнею. Проходячи мимо палаток, можна було навчитись виготовляти прикраси зі скла.
Майстер-клас абсолютно безкоштовний. Кожна дитинка має право зробити якийсь один виріб комусь у подарунок або собі. І єдине, що немає пічки, але через два-три дня я вишлю сюди через певних людей, вони свої вироби можуть потім забрати.
Дітворі вирізали фігурки, а далі вони самостійно з бісеру та камінців прикрашали їх. Пані Єва у сусідній палаці проводила майстер-клас з виготовлення угорських макаронів чіготейста.
Надо замесить тесто, мука, полкилограмма муки, пять яиц и столько водичку, сколько шкоруп яйца до половины. И все, столько воды. Замести, раскатать, а потом, вот я на этом покажу. Когда раскатаю, я вот так закручу.
Опісля тісто потрібно розкачати, скрутити в рулетик і з допомогою спеціальної спиці закрутити. Святкуватиме Чоп кілька днів.
Заплановані спортивні заходи, масові спортивні заходи, в яких буде задіяна наша молодь нашого міста і громада нашого міста. Так що я думаю, що і погода нам в цьому не помішає, і, як завжди, традиційно ми гарно відмітимо і відсвяткуємо наші здобутки, і відсвяткуємо День міста Чоп і День Незалежності України.
Жителі міста з посмішкою вітали один одного.
Я вас всіх вітаю зі святом, щастя, здоров'я, наснаги і всього самого доброго.
Вітаю місто Чоп зі святом. Бажаю йому щастя. Всім жителям щастя, здоров'я, радості.
Шановне місто, місто Чоп, я хочу привітати всіх своїх, е, всіх жителів нашого міста і побажати їм всього-всього самого найкращого. Цінуйте наше місто, бо воно у нас справді європейське і надзвичайно прекрасне.
Найзахідніше місто України Чоп так святкувало свій день народження.
Такими подіями багата святкова п'ятниця двадцять четвертого, а про що йтиме мова завтра у інформаційних випусках, дізнаєтесь далі.
Нові проекти Організації Об'єднаних Націй. У Шаяні вирішують питання благоустрою. Спортсмени змагались про перемоги та нагороди. Випуск інформаційної програми «Час» завершено. Вітаємо з Днем Незалежності. Бажаю в усьому завжди бути тільки незалежними.